Доброго ранку, доброго дня, люба моя дітвора. Говорите ви, говорю і вам я. Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Дітки, пропоную вам послухати віршика і сказати, про яку пору року цей вірш. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла уже нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисиця сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Здогадалися, діти? Так, це вірш про пору року зима. Зима – холодна пора року, але вона приносить багато радості й розваг для дітей. Діти можуть кататися на санчатах, на лижах, ліпити сніжки, ліпити сніговика. А ще зима подарує нам багато свят, які так люблять діти. І одне з таких свят – це День Святого Миколая. І сьогодні, дітки, ми з вами дізнаємося, хто ж такий Святий Миколай, і послухаємо легенду про Святого Миколая.
Жив хлопець Миколай. Бо він сирота. Його батько й мати померли і залишили синові велике майно. Мав Миколай добре серце і хотів допомогти всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок з харчами, грошима і одягом та йшов до оселі бідняків. Дуже-дуже любив Миколай дітей, тому вони найпершими отримували подарунки. Але не забував і про вдів, сиріт та інших нужденних. Минули роки. Миколай став священником. Усі шанували і любили його за доброту, за ласкавість і мудрість. А про діток він і далі не забував. Люди дуже шанували й досі шанують святого Миколая. Тому і розповідають про нього легенди. Кажуть, коли помер Миколай, то Господь спитав: «Чого бажаєш, мій Миколаю, в нагороду за добре життя на землі?» «Нічого я не бажаю», – відповів Миколай. «Тільки дозволь мені, Боже, сходити час від часу з неба на землю, а й відвідувати дітей». І з тих часів і існує традиція на День Святого Миколая, що діти очікують подарунки від нього.
Малята, бажаю вам бути чемними, слухняними дітками, допомагати своїм батькам. І обов'язково в ніч перед Днем Святого Миколая ви отримаєте подарунки.
А зараз, малята, я пропоную вивчити віршика про Святого Миколая, щоб він нам подарував свою любов. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. Давайте вивчимо. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю. Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. Дітки, я з нетерпінням буду чекати свято Миколая разом з вами і буду чекати від вас відеозвернення з вивченим віршиком та фото з подарунками, які вам подарував Миколай. До побачення!